Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! В останні роки, в останній час, в останні дні, в ці тяжкі та страшні дні, часто чуємо такий вислів: а куди дивиться Бог? Знаєте, дорогі браття та сестри, Господь свою любов до кожної людини довів тим, що віддав на хрест, на муки, на страждання свого єдинородного та улюбленого Сина. І питання в наших бідах не полягає в Бозі, а полягає в нас. Коли ми, знаєте, свідомо віддаляємось від Бога, коли живемо поза Божим Словом, поза Божими заповідями, коли кожен будуємо своє власне життя, коли живемо згідно своїх внутрішніх переконань, гріхів та пристрастей. Коли в неділю ми замість того, щоб йти до храму, підносити до Господа молитви, сповідатись, причащатись, йдемо на базар, йдемо по магазинам і так далі і тому подібне, бо там привезли дешеву картоплю, бо там акції, бо там знижки і так далі і тому подібне. Коли ми кожного дня живемо поза Божими заповідями, так ніби Бога немає. Коли ми прокинулись зранку, знаєте, забули помолитись, побігли. Коли ми протягом дня, знаєте, на своїх роботах ми забуваємо про Бога, ми перебуваємо разом з усіма в плітках, в цих гріховних розмовах і так далі і тому подібне. Коли християнські свята, знаєте, ми святкуємо не духовно, а в грісі, коли, знаєте, накриваємо ці столи з горілкою і так далі і тому подібне. Дорогі браття та сестри, коли живемо в блуді, коли чинимо, знаєте, аборти і так далі і тому подібне, ми самі віддаляємо себе від Бога. Ми самі, знаєте, йдемо протилежним шляхом від Господа, від нашого Спасителя. І знаєте, ми будемо захищені Богом лише тоді, коли будемо жити згідно Божих заповідей, коли будемо, знаєте, шанувати нашого Господа, коли будемо перебувати в Ісусі Христі всім своїм серцем і душею, не в цьому світі. Бо так часто ми живемо, навіть, знаєте, називаючись християнами, ми живемо в цьому світі. Ми насолоджуємось цим світським життям і потім кажемо: Боже, а куди ти дивишся?
Господь чекає кожного з нас. Господь стукає до наших сердець, дорогі браття та сестри. І не винуватий Бог в усіх наших земних бідах, в усьому нашому внутрішньому болі і так далі, і тому подібне, винуваті ми самі. Тому маємо навертатись до Господа, до святого життя із Ним. Маємо полюбити Бога більше за все. А коли і терпимо, знаєте, не нарікати на Бога, бо Бог є любов, а нарікати найперше на себе, що десь ми заблукали, десь ми звернули з Божої цієї дороги, десь ми не те щось обрали, десь ми обрали, знаєте, цей сміх, в якому криється гріх, десь ми обрали це, знаєте, таке, бажали легкого життя без Бога. Дорогі браття та сестри, тому маємо кожен взяти свій хрест і слідувати цим вузьким шляхом за Спасителем. Слідувати, знаєте, не в вічну загибель, але в життя вічне, яке Господь дарував нам в Ісусі Христі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.